Кожен четвертий українець віддає перевагу лише онлайн-шопінгу. Про це говорять результати соціологічних досліджень. Киянин Микита купує товари в інтернет-магазинах вже 5 років. Для нього це зручно: яскраві презентації товарів, привабливі ціни, швидка доставка. Іноді виникають непорозуміння, але якщо покупець знає свої права, каже Микита, всі проблеми вирішуються.
У мене була ситуація з телефоном. Купив собі новий телефон, він зламався через 9 місяців після покупки, в мене зламалась камера. Його забрали, його хотіли ремонтувати місяці два, здається, але я сказав, що по правам користувача і по правам покупця я маю право на ремонт протягом 3 тижнів з моменту, як я його здав. Якщо ви ремонтуєте його довше, там ідуть санкції. Кожен день 1% від вартості товару. Я написавши цей лист, мені поремонтували, о чудом, за 3 тижні.
За даними тих самих досліджень, 30% українців не користуються інтернет-магазинами взагалі. Решта 45% роблять там покупки час від часу. А для випадкових користувачів онлайн-шопінгу, застерігають фахівці, ризик зробити невдалу покупку завжди вищий.
Там, де ми думаємо, що ми можемо трішки зекономити, потім ми не зможемо взагалі повернути гроші за цей товар. Тобто, насправді, їм приходить товар не з тими характеристиками. Наприклад, товар, який вже має якісь недоліки, виставковий зразок.
На жаль, варто всім розуміти, що коли ми купуємо в інтернеті, завжди є ризик стати жертвою шахрайства. Це наша об'єктивна реальність і, на жаль, юридичні механізми там і в нашій державі, і навіть за кордоном ще не настільки осучаснились для того, щоб майже в автоматичному режимі повертати кошти або, наприклад, відновлювати порушені права.
Лише в Києві з початку цього року зафіксували близько 1000 звернень щодо порушення прав споживачів при купівлі товарів онлайн. Переважно люди скаржаться на те, що продавець не приймає назад товар, який не відповідає опису. Аби не опинитись в такій ситуації, товар варто замовляти лише у продавців, які мають зареєстровану підприємницьку діяльність, перевіряти репутацію магазина і уважно читати розділ на сайті, в якому описані порядок і умови повернення товарів.
Дуже багато чого залежить від умов договору. Тому навіть якщо покупець не ознайомлений з нашим чинним законодавством чи з законодавством іноземної держави, що цілком логічно, він може опиратись в першу чергу на умови договору, в якому має бути описаний порядок повернення і обміну товару.
Норми закону про захист прав споживачів мають вплив лише на продавців з нашої держави. Тому, купуючи на закордонних майданчиках, треба перевірити, чи є їх представництва в Україні. Інакше врегулювати суперечки у разі їх виникнення буде складніше.
Якщо це замовлення товару із-за кордону, і в разі, якщо або замовлений товар Не доставлять до споживача, або споживач оплатить раніше 100% передоплату і може не отримати цей товар, то по факту претензію буде пред'явити нікому. Хіба що на цей онлайн-ресурс писати до служби підтримки, далі писати до порталу, на якому розміщений цей інтернет-магазин, і тільки в такому випадку можна буде задовольнити своє право.
У разі затримки товару покупець має право вимагати компенсацію або повернення коштів. На практиці це діє, але лише з великими компаніями, які дбають про свою репутацію, кажуть спеціалісти.
Передбачено з їх боку компенсація, можливо, якісь додаткові там подарунки. Водночас з маленькими магазинами, ну, це поширена практика як в Україні, так і за кордоном. То сподіватись на компенсацію, її можна вимагати, безперечно. Водночас змусити людину компенсувати якимось чином оці от часові витрати, окрім як через суд, щонайменше в Україні неможливо. От в цьому і проблема всієї специфіки оцих правовідносин.
Всі отримані товари фахівці радять оглядати одразу на пошті та зберігати електронні чеки. При виявленні недоліків звертатися до продавця і фіксувати всю комунікацію з ним, аби потім мати доказову базу, якщо для вирішення проблеми доведеться звертатися до суду чи поліції.